Ностальжі, on se ressemble, tu es
Доброго вечора, друзі! Обіцяємо, у нас сьогодні будуть лунати композиції, які присвячені життю на медичному факультеті. І щоб налаштувати вас на правильний лад, зразу, зразу ось така замальовочка. У пустому полі стояв самотній заєць, а на лекції його студенти чекали.
Е, Думаю, дорогі друзі, ви здогадалися, про що сьогодні буде йти мова. І я дозволю собі ще раз нагадати, що спонсором нашої програми є туристична компанія «Мігляць». Туристична компанія «Мігляць». З нами весело навіть в трупарці.
О, Андрашко! На твоїх лекціях завжди було людно. Ці десять чоловік, ці десять старост підгруп сумлінно писали неврологію. Андрашко, ти приніс на лекцію свої проектор, ноутбук, лептоп, айпад, проектор, а вони взяли ручки, семечки, порножурнали і маркером написали на парті «Здесь было зверски убито время». Шурпа.
Цікаво, цікаво. Е, і в продовження теми наступна композиція.
Ти п'єш свій сік, запиваючи його літром водки. Твій розум втік, і на шкафу висять твої порвані колготки. О, молода клаберко! Залила в себе пального, мов стара Волга. Наклала косметику, натягнула синтетику, забула про етику, хотіла романтику, цілуєш сантехніку. Лярво.
А, дорогі наші телеглядачі, я дозволю собі ще раз нагадати, що спонсором нашої передачі є Центр психологічної підтримки кафедра анатомії. Кафедра анатомії. Пізнай себе зсередини.
Життєва дилема. У мене три пари. Одна в обласній, ну а друга на БАМі. Сижу я в маршрутці і думку гадаю. У мене є курка. Я міг бути фермер. Вона б несла яйця, а я б купив зайця. Щоб плодилось стерво, куплю їм вольєра. Здеру їхні шкурки, буду модельєром. І все було б добре, якби не мій батько сказав десь по п'яні, в сім'ї буде дохло.
Відхилила заявку, не додала до друзів, поставила нову авку, мої руки в напрузі. Дякую.
Ностальжі.
Nostalgie, on se ressemble.